На цьому форумі напрямок щодо культури має назву «Культурна консолідація», яка, безперечно, поєднується з духовністю, з тим життям духовним, яке є в Україні. І це є можливість того, щоб, скажімо, на, до наступних форумів, так, культурні діячі могли презентувати той чи інший проект, і це не тільки стосується культури.
Для нашої церкви, для мене особисто є великою честю бути співініціаторами оцього національного форуму під назвою «Трансформація України». Ми сьогодні відчуваємо надзвичайний брак діалогу, суспільного діалогу на тему будівництва нашої держави. Ми бачимо, що саме в народі є таке відчуття, що і політики, і влада не чує більше громадянського суспільства.
Якого б виробили документ. Окрім того діалогу, про який говорив і Блаженніший, і щойно Ян говорив, хтось може подумати, що гарні слова, добрі ідеї, які тут можуть прозвучати,
Дякую, пан Євген, важніше представник.
Сьогоднішній форум, як частка зусиль громадянського суспільства, якраз спрямований на те, щоб ми консолідували свої зусилля і в рамках діалогу зміцнювали всі наші можливості, виконували наші українські домашні завдання. І в нас є все, щоб вийти із кризи і бути достойною, конкурентоздатною державою, де люди впевнено дивляться в завтрашній день.
Особливо е, ініціатива е, форум буде системною комунікаційна платформа. Друге, роз'яснення причин.